Піклувалась дуже сильно про мене. От о, собі щось не купить, щоб мені побавити. Вона була дуже, дуже обережна, дуже все знала, а тут так вийшло, що, що не можна було ніяк, що обережність ніяка не помогла.
Номер двісті двадцять два за виявлену мужність у боротьбі за батьківщину. Сильно, красно, обережно, бистро!
Це була людина щира, вона була спокійна, вона не була дуже емоційна, але в той самий час вона була дуже відкритою людиною. І якщо їй щось не подобалось, вона говорила прямо. І останнє повідомлення, яке від неї мені прийшло, це чи в мене є зооволонтери знайомі, тому що вона написала мені, ну, це, звісно, жартома, що мене скоро наших дев'ять котів з'їдять, бо в нас закінчився корм. Тобто вона навіть дбала про котів. Це було дійсно одне з останніх повідомлень, які, які вона мені написала.
Вона вже пішла на службу. Чесно, був здивований, бо вона така хрупка, тендітна дівчинка насправді. Але, як виявилося, безстрашніша за багатьох чоловіків. Ми з нею спілкувалися, я казав, що вона мій герой. Ну, а тепер вона назавжди мій герой.
Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!